Чому Зеленський та Єрмак нервують через зміни в американській політиці? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про певні найважливіші зараз зміни, які відбуваються в політиці, і, власне, вони заставляють Зеленського і Єрмака суттєво нервувати, і, власне, саме їх я вважаю причиною, точніше, те, що я на своєму YouTube-каналі і ми, як газета «Сурма», всім колективом висвітлюємо ці зміни, я вважаю це причиною нападок на мене. Про що йде мова? Ви знаєте, якщо ми глянемо на наш інформаційний простір, на стрічку новин, там настільки багато є другорядних, третьосортних якихось речей, завдання яких відволікти нас від чогось найбільш суттєвого. Найбільш суттєвого – це значить того, що найважливіше і найбільше впливатиме на те, що відбувається зараз, на те, що буде відбуватися в майбутньому і так далі. І от, власне, ці події, це загострення між Володимиром Зеленським і Валерієм Залужним, це є одне з найважливіших явищ, яке розпочалося і яке буде продовжуватися. Почалось все з критичної до Володимира Зеленського статті в газеті «Тайм». Стаття дуже жорстка насправді, там деякі формулювання, знаєте, крилаті. Крадуть так, ніби завтра не настане. Ну, це формулювання дійсно можна використовувати і як заголовки, і як ще щось. І я цю статтю назвав як червона картка для Володимира Зеленського, тому що це насправді і є червона картка, це дуже жорстке попередження. І я вважаю, що це перший етап зміни публічного ставлення до Володимира Зеленського. Впродовж тривалого часу Володимир Зеленський на Заході, зокрема, в першу чергу в Сполучених Штатах Америки, отримував, ну, м'яко кажучи, незаслужені овації. Це були насправді овації, аплодисменти на адресу мужнього українського народу і, в першу чергу, Збройних сил України. Володимир Зеленський звик приписувати це собі, проте другий його візит до Сполучених Штатів Америки в даному випадку це такий собі маленький холодний душ, і це ставлення, яке він отримав, воно вже більш правдоподібне, проте ще не до кінця насправді, тому що далі буде більше. І не просто так, впродовж дуже короткого проміжку часу, там буквально менше двох днів, насправді, там чи доба, чи півтори доби, як мені здається, пройшло, виходить інтерв'ю з генералом Валерієм Залужним. Інтерв'ю видання The Economist, яке виходить мільйонними тиражами в усьому світі, і просто так з'явитися там яка-небудь інформація, ну, в принципі, не може. Видання The Economist є одним із найвпливовіших в світі, і те, що вони взяли інтерв'ю в Валерія Залужного, і те, що потім з'являється колонка Залужного в тому ж виданні The Economist, в якій він ще більш детально пояснює ті військові речі, які він говорив в інтерв'ю, Це все відбувається не просто так. Це показник підтримки Залужного, це перше. Згадайте попередження тире червону картку Володимиру Зеленському. І ми бачимо, що ну, фактично політика Сполучених Штатів Америки, ставлення адміністрації Байдена до Зеленського поступово починає змінюватися. І не тільки адміністрації Байдена, насправді там в Конгресі критичне ставлення до Зеленського з'явилося давно, а як воно могло зрештою не з'явитися, зважаючи на ті всі постійні корупційні скандали і відсутність покарання за ті корупційні скандали. А, та й не тільки зрештою це, тому що завдання президента воюючої країни, яка мала настільки великий потенціал, не полягає в тому, щоб виключно писати відосики і ходити з протягнутою рукою просити зброю. Так, просити про допомогу потрібно, але а де нарощування свого потенціалу? Тим більше, що генерал Залужний і Забродський ще в дві тисячі двадцять другому році в своїй статті написали, що критично необхідно заповнювати свої потреби. І, власне, як головний редактор україно-американської газети, яка виходить друком в Чикаго, поширюється ще на кілька штатів Сполученої Америки, на кілька штатів США, а також ми поширюємо невелику кількість в Канаду. Ми спілкуємося з дуже багатьма людьми, в тому числі впливовими особами з української діаспори, в тому числі тими, які мають доступ, скажімо так, до американської політики, до Конгресу, які колись його відвідували, мають знайомих там тощо. І ми також бачимо, як змінюється їхнє ставлення. І ця зміна дійсно дуже-дуже важлива. Володимиру Зеленському і Єрмаку за його спиною, який є таким собі ляльководом, їм дуже потрібно, щоб про ці зміни не розуміли українці, щоб особливо український електорат, який споживає, власне, єдиний телемарафон. Через те альтернативні інформаційні джерела, які можуть подавати інформацію критично, які принципово не будуть мовчати про всі речі, пов'язані з українською кров'ю, з розряду розмінованого Чонгару чи е, відсутності підготовки до вторгнення з території Білорусі, а насправді там, якби підготувались, то ніякої Бучі, Ірпіні, Гостомеля б не було. І не тільки це, зрештою, розпродаж всієї України, який зараз відбувається із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року вже іноземці та корпорації нібито офіційно зможуть купувати українську землю і надра. Чому кажу нібито? Тому що все рівно є Конституція, яка має найвищу юридичну силу, стаття тринадцята, чотирнадцята. Але об неї витерто ноги.
Причому неодноразово. І от, власне, через те, що ми подаємо ту інформацію, через те, що наш колектив і я особисто ми читаємо першоджерела, це велика проблема, що українці не читають, майже не читають англомовних першоджерел. А для того, щоб зрозуміти, про що там пишеться, відчути той післясмак від статті, які речі хочуть донести провідні ЗМІ, про політику в Україні, про війну в Україні. Їх необхідно читати і аналізувати самостійно. Ми це робимо і цю інформацію висвітлюємо, і як бачимо, що ця інформація хвилює українців, і відео з аналізом, власне, цієї ситуації із Залужним, із розколом, власне, між Залужним та Зеленським. Я кажу саме розкол, і в даному випадку я, по суті, цитую видання New York Times. Якби українці читали, більше читали, вони б дуже чітко знали. Про це пише New York Times, але в нас про це говорити не можна, і в нас е, всілякі там ці е, телеграм-канали, контрольовані офісом Єрмака, будуть розказувати, що це московське ІПСО. Звичайно, Times – це московське ІПСО, The Economist – московське ІПСО, The Time, все, от все, що не подобається нашому найвеличнішому і його ляльководу, все це московське ІПСО. Власне, саме за цю позицію, за висвітлення цієї позиції, за е, те, що в цьому конфлікті ми однозначно, і я особисто однозначно займаю позицію Валерія Залужного, а не політичного керівництва України на чолі з Єрмаком-Зеленським. Не знаю, кого там ставити на перше місце. Власне, за це і відбувається мені помста, і з'явилися погрози, і обклеєні листівками, листівками двір, під'їзд, зламаний замок в дверях. Ну і після того, власне, в вчорашньому відео ви бачили, що зробили з моєю машиною. Тому, тому, власне, от така ситуація, і я вчергове хотів заакцентувати вашу увагу на найважливіших речах. Чому? Тому що ця тенденція, яка розпочалась, вона буде продовжуватися зараз. І, ну, я думаю, що нас чекає дуже-дуже буремний час, а деякі зміни можуть відбуватися просто надзвичайно швидко. Тому прошу вас про інформаційну підтримку. Зараз це для мене особливо важливо, тому що в той час, коли вони вже перейшли до фізичних дій, до погроз, попри те, що там відкрита кримінальна справа, приїжджали слідчі, там на тижні ми далі будемо працювати з юристами, звертатися ще в правоохоронні органи і, можливо, не тільки українські. Публічний розголос для мене є надзвичайно важливим, тому що це є допомога, в тому числі і нашій безпеці.
Зокрема, завдяки вашій допомозі в інформаційному поширенні таку надважливу інформацію буде отримувати більша кількість українців, що також є необхідним, тому що ми зараз переживаємо критичний час. Дійсно стоїть питання, чи виживе український народ, чи не виживе. Підкреслюю, навіть не Україна, а саме український народ. Тому що, знаєте, якщо Україна як держава збережеться, але буде просто вивіска українська, а за суттю, за формою вона буде не українською, і ми втратимо все наше національне багатство, то це буде початок кінця і такого поступового розчинення українського народу. Тому час дійсно дуже критичний, і через те правда, яку ми стараємось доносити, вона є дуже важлива. Тому прошу вас про інформаційну підтримку. Дякую всім, хто вчора інформаційно поширював, особисто писав, дзвонив. Я не всім встиг відповісти, тому що, ну, самі розумієте, ситуація дуже складна, але дякую, ваша підтримка просто надзвичайно важлива. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі.